Є в Росії ресурс для ведення війни. От насправді. І карти показують, що є король, є активний король, маніпулятор, який працює над свідомістю людей, заганяє їх в страхи, і це кожен раз підсилюється довготривалий час. Тобто постійно на протязі якогось часу є вплив, є гра на ум людей, на їх підсвідомість, де їми маніпулюють і заганяють в страхи. І тут немає ні одної пентаклівої карти. Я не бачу. Тут